Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні мова піде про акумулятори знову, бо ситуація з енергетикою, як ви бачите, самі не дуже, і очевидно, що буде вона ще більше погіршуватися, так що є велика вірогідність, що свята від нас піде на зиму <laughs> або назавжди, або тимчасово так, періодично буде приходити і уходить. <laughs> Тому акумулятори. От, і я вам наведу сьогодні аж 5 аргументів, чого, на мій погляд, краще придбати, створити свій акумулятор там будь-якої ємності за цих п'ятірок, бо немає в нас уже в ВІОМ акумуляторів 15 кВт годинних і 10 кВт годинних вже немає, осталися самі п'ятірочки. От, і люди чомусь цураються п'ятірочок, то типа, що якийсь він не такий. Коли постійно питають мене, коли будуть 10 кВт годинні, 15 кВт годині, ну так є ж 5 кВт годині, я зараз розповім один раз відразу і для всіх, чому я б, наприклад, будував свою акумуляторну батарею великої ємності, там, якщо б мені треба було 10, 15, 20, 25 кВт годин, іменно з п'ятірочок, з 5 кВт батарейочок. О, тим більше, що хтось там скаже, все впирається в ціну, вони ще й дешевше <laughs> виходять навіть дві п'ятірки, дві 5 кВт батарейки дешевше, ніж одна 10 кВт. Ну, не набагато, там, але все одно, це ж чудово і приємно. Так що роздивимося всі аргументи. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення. Робіть, поки ще є час, не пожалкуєте, ніякий газ, ні дрова і поруч не стоїть по простоті, дешевизні використання. Його дешево зробити і використовувати найдешевше в експлуатації. Тепловий насос, вода, вода. Я за такі теплові насоси. От, топлю як найкращі, найефективніші, найпростіші і найдешевші і в використанні, і в виробництві. О, ще в мене сонячна електростанція вже з інвертором АКБ, але є досвід використання просто на нагрів панелей. Я вважаю, дуже цінний досвід. Є в мене ще сонячний колектор повітряний, аж 6 метрів квадратних для допоміжного опалення, коли взимку в опалювальний період є сонце. Така штукенція. <laughs> Дує собі теплом і все, супер. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібний, поки у вас всього цього немає. Ще є в мене про плейлист про ДЦ циркуляційний насосик 12-вольтовий, там тільки акумулятор, ну, це хто по мінімуму хоче вкластися, щоб хоча б опалення працювало, коли не буде у нас в мережі електроенергії, щоб по мінімуму вкластися, коли нема багато грошей на будівництво цих великих таких дорослих 48-вольтових систем, де треба великі акумулятори дорогі, інвертори, кучу панелей і все таке. Так, що в мене ще там є? А, ще в мене консультація, <laughs> що кому не зрозуміло, дзвоніть, все порішаємо. От, все поділюсь досвідом, що знаю, так і скажу. От, все таке. Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде прайс на АКБ ВІОМ. Ну, <laughs> він один взагалі-то остався, тільки п'ятірочка. О, не забувайте мій промокод, з моїм промокодом Igor Nesadim, у вас буде максимально можлива скидка на акумулятор.
Фу, і так, переходимо, собственно, до теми. Ну, перша причина, перший аргумент, я вже сказав, менша ціна. От, як не дивно, але так виходить, що на дві п'ятірки чомусь менша ціна, хоча там два ящика, дві БМСки, якби, ну, факт є факт. <laughs> І це приємно. О, тобто, вже немає в нас таких вагань. Та, ну, це п'ятірки, вони дорожче виходять, там, чим купити десятку, да, бо все ж, як кажуть, впирається в ціну. Ну, так що нічого воно не впирається, п'ятірка дешевша навіть за десятку. <laughs> За дві п'ятірки дешевша за одну 10 кВт батарейку. Це перший аргумент, і я вважаю, досить вагомий. Другий, легше тягати такі батарейки. Ну це, <laughs> я не знаю, може для когось, мабуть, це буде перший аргумент, найважливіший, бо дійсно вони дуже важкі, ці всі акумулятори. Я вже не кажу там про ті 10 кВт, 15, як їх тягають, я не знаю, люди. Це вдвох треба як мінімум його тягти. Вдвох. Ну я ще п'ятерку, ну, привезли ми вдвох, затягли сюди до хати вдвох, а тут я вже тягав один. Сам я вже тягав туди, сюди, там якісь там розпаковував, все там ставив на цей, під'єднував все. А якщо б в мене десятка була, я б один би не справився, я б не витягнув ні <laughs> 100 кілограмів. Уявляєте, 5 кВт батарейка це майже 50 кілограмів, десятка це майже 100 кілограмів, 15 це майже 150 кілограмів. Я вже не знаю, як 15 кВт тут витягати. О, а якщо ви будете набирати свою батарейку з 5 кВт, то ви й самі, в принципі, справитесь. Самі справитесь, ну, бо 50 кг, ну, це мішок цементу, наприклад, да? От, великий, ну, як оце, і ці є 25, є 50 кілограмові мішочки цементу, тобто, о, тим більше, що, ну, ще більше додає оцієї важкості, що його ж треба тягати обережно. Ви розумієте, що його тягати треба не так, як мішок з піском, там, чи з цементом, чи з картоплею, що там можна по землі протягнути той мішок, там, кинуть там все. То це треба обережно тягати. А як обережно тягати 100 кілограмову штукенцію, 50 кілограмову, і то було важко мені тягати так обережно, розпаковувати, витягувати, все, щоб нічого там не впало, не побити. <laughs> На ногу паде, це взагалі <laughs> буде жах. О, так що з 5 кіловатною батарейкою ви ще зможете справитися самі. Самі привезти, самі розпакувати, самі там її підвісити, перетащити, розпакувати, витягти з коробки. Більше вже ви самі не справитесь. І я вважаю, це величезний плюс 5 кіловатних батарейок, бо це когось треба просити, за кимось бігати, якісь магричі ставити, та я буду должен, та потім давай ще потім піднесемо, тут розвеземо, тут переставимо. <laughs> Постійно когось просить, уявляєте? Ну, це теж незручно, тому я вважаю, що 5 кіловатка все ж таки рулить. Її можна хоча б по частям тягати. О, тобто у вас ви там набрали 20 кВт батарейку з 5 кВт, ви їх перетягнете самі тих по 5 кВт, ніж одну там 15 кВт, 150. <laughs> Далі аргумент, третій аргумент. Не знаємо скільки. Да, дуже багато людей не розуміють, яка їм потрібна ємність акумулятора. Ну, вони так не уявляють, що таке кіловат година, наскільки його вистачить, так от думають, отак от, ну мені куплю десятку, мені вистачить. От, має вистачить там по розрахункам, які купив десятку, поставив, А воно не вистачає. А що ж робить? Куплять ще одну десятку? Ну ще одну десятку це забагато вже буде. Куплять, а п'ятірка не підходить, 10 плюс 5, воно так не з'єднується, здається, начебто не з'єднується, тільки однакові ємності з'єднуються. От, і вже виходить такий конфузик. Дві десятки якби багато, одна десятка мало. О, щось просчитався. Або купив 15 кВт, і оказалось мало, що куплять ще одну 15. <laughs> А тут, якщо п'ятірочки додаєте собі просто ще одну, ого, мало мені дві п'ятірки, куплю ще одну п'ятірку, клас, якраз плюс там 30% і влазить нормально так. Тобто зручно масштабувати, додати ємність, якщо вам не вистачатиме, п'ятерочками собі додаєте. Там, здається, до 16 акумуляторів можна паралельно, є 16 штук по 5 кВт годин, все, це скільки можна з'єднувати. О, так що і тут зручно, якщо ми не розуміємо, яка нам потрібна ємність, можемо починати з 5 кВт і нарощувати собі, скільки вже там 2 купили, о, вже хватить, комусь 3 купить, 5, о, вже, а комусь 4, ну це вже мені хватить. Так що зручно. Четвертий аргумент – надійність системи. Ну, я вважаю, що, наприклад, якщо у вас 3 акумулятора 5 кВт, тобто 15 кВт годин, і один в одному корпусі, то оці 3 це набагато надійніше. Ну, бо знає, що там може случитися з тою БМС-кою. БМС-ка – це електронний прилад. І у вас один акумулятор 15 кВт, і там щось десь в одному місці, трошки там щось <clears throat> тій БМС-ки не працює, воно все не працює, у вас взагалі акумулятора ніякого нема. Якщо у вас щось виходить з ладу, у вас три п'ятірки, і у вас щось в якомусь там вийшло за, то дві будуть ще працювати. <laughs> Розумієте, тобто ви не остались зовсім без акумулятора, поки ви там розберетеся з тим третім, там відправите його на ремонт по гарантії, чи як, чи самі там знайдете якусь причину, то у вас все одно 10 кВт працює замість 15, да? Ну, було б так 15, ну все одно ж 10 є. Тобто надійність в 3 рази більше. Є різниця, один акумулятор і три. Щоб три відразу вийшли акумулятора з строя, <laughs> це мало, дуже-дуже мало вірогідно. Так що надійність системи набагато більше, коли у вас, от, наприклад, набрано з трьох 15 кВт, не один акумулятор, а три. Аргумент. І останній аргумент <clears throat> не б'є по карману. Да? Придбати одну батарейку відразу на 15 кВт, це треба кучу, кучу бабла. Це там скільки вона, здається, щось 1500 баксів. Я вже не пам'ятаю, скільки, ну, це не маленька сума, і викласти так от відразу за акумулятор стільки грошей, ну і согласитесь, погодьтеся, не кожен зможе, не кожен, ну я б не зміг, наприклад. А отак от нарощувати ємність частково ці п'ятерочками, там вони по $600, це стільки там 20 з зайвим тисяч, ну, це ще більш-менш, ну, не кожен, я б сказав, <laughs> не зовсім кожен, ну, все одно все ж таки по карману. Да? Тобто ви собі придбали одну п'ятірочку, вже користуєтесь, дивитесь, ага, мені треба буде ще, бо щось не вистачає по ємності, вже розумієте, що так куплю. Потім пройшло там 2-3 місяці, підсобирали грошенят, там, купили ще одну п'ятірочку, о, вже в мене 10 кіло, там нема що з'єднувати, все в комплекті є, дроти, всі, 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 воно все розраховано, вам нічого докуплять окремо не потрібно для паралельного з'єднання акумулятора. Все в комплекті вже є. <clears throat> От. Потім там вам треба 15 кВт годин, ще пройшло 2-3 місяці, там чи скільки вам підсобирали, ще там 20 з лишнім тисяч, ще купили одну п'ятірочку, о, це вже непогано так, да, може там ще одну придбати там пізніше. Тобто зручно, зручно по часам. Тобто ви якби берете в кредит той акумулятор великий, 15-20 кВт, і оплатите по частях. Да? Ну, не користуєтесь <laughs> відразу всією ємністю, але отак от можна, от, я ж кажу, що мені здається, це набагато доступніше для людей, ніж придбати один там 15 кВт чи 10, який дуже немалі кошти треба виложити, ну, в два рази більше, там, ніж п'ятерка, і в три рази більше 15 кВт, ніж та сама п'ятірка. Ну, це для мене це дуже великі гроші, не знаю, як для вас. А так от по частях можна вкладатися і нарощувати свій акумулятор. Так що я вважаю, це от такий правильний шлях. От якщо б я нарощував так свій акумулятор, у мене були б гроші, я б робив би так. Я б п'ятірочки докупляв би, докупляв би свої підвозив, тягав би там, мені все просто. От, і не мучився з тими десятками, п'ятнадцятками, дуже важкими, бо, до речі, ну для когось вага це може бути і не аргумент, це таке, дядьки сильні в сім'ї, там їх двоє, там тягають, що хочеш, там, <laughs> а для когось там якийсь пенсіонер, там, стара людина, то хвора там спину рвать 100-кілограмовий акумулятор, знаєте, навіть 50 я от піднімав, то, ну як я піднімав, трошки так, <laughs> я його не піднімав там вище голови, звісно. О, але ж вага, треба це враховувати, дуже велика оцих десяток і п'ятнадцяток. О, то такі от аргументи. Пишіть, які ви ще от знаєте, за які ви акумулятори, чи сразу придбати такі, які ваші думки, все це буде цікаво, досвід використання. Біом акумулятори вже перевірені, так що не переживайте, гарантія є, український виробник, все чудово, перевірено, ящик чудовий, комірки нові, рептовські, я показував розпаковку. Я, мабуть, залишу відео на розпаковку цього акумулятора, я його розкривав, всередині все показував, робив QR-коди, зчитується все цією програмкою, що зчитує QR-коди, все там підробного нічого немає, чудова БМС-ка джеконговська, інверторна, дорога, там така здоровенна БМС-ка, все там чудово всередині, так що дивіться це відео, десь оставлю я там, мабуть, в першому закріпленому коментарі на розпаковку відео я оставлю <clears throat> того акумулятора. Ну все. От такі от мої аргументи. Так що не чекайте тих 10-15 кіловатних, беріть ті п'ятерки та й все. Що їм цуратися, от, чим вони гірші, нічим вони гірші, набирайте собі ємність, яка вам треба з п'ятерок. 15-20 кВт, яка різниця? Скільки хочеш, кажу, до 15, до 6, 15 акумуляторів можна з'єднувати цих п'ятерок, <laughs> а 15, я думаю, не буде потрібно. Все, що хотів сказати, не забуваємо мій промокод, замовляємо акумулятори. Коли будуть, я не знаю, ті 15 і 10, бо, знаєте, це така транспортировка, вони там контейнерами пливуть, і коли вони припливуть, там то там затримка, то там, воно буває і по 3 місяці, і по півгода пливе. <laughs> Це не літаком та дрібничка з AliExpress, це контейнерами, воно дуже довга доставка. Так що беремо 5 кіловатними, і я вважаю, це найкраще, як для мене варіант, тим більше, що ціна буде та сама, що ви візьмете десятку чи 15. Все, я думаю, я вас переконав, пишіть ваші враження, що ви про це все думаєте. Дякую за увагу, всім до побачення.